Секрети підбору одягу. Як приховати недоліки і візуально скоригувати фігуру. Низьким стати вищими, а повненьким стрункішими. Звузити плечі і зробити привабливим бюст. Привіт-привіт! Усі ми не ідеальні, але те, що взимку легко приховати під шарами одягу, набагато важче зробити в літній сезон, коли ми всі одягаємося легше. Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». І в цьому випуску я розповім вам про секретні способи, як же скоригувати вашу фігуру в літній сезон. Кожного нашого випуску ми проводимо розіграші, і в цей раз ми розіграємо ось таку стильну футболку з принтом. Як її виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. Насправді ж ми всі індивідуальні та неповторні, тож лише умовно можна вважати, що наше тіло відповідає тому чи іншому типу фігури. Їх називають яблуко, груша, прямокутник, пісочний годинник і перевернутий трикутник. Докладно я вам вже розповідала про кожен з цих п'яти основних типів. Кому цікаво, посилання на той випуск в описі під цим відео. А сьогодні я вам хочу розповісти, як же візуально можна скоригувати деякі недоліки. Жінки з типом фігури яблуко відрізняються округлими формами, то щоб це приховати, я раджу вам уникати приталених силуетів. Візуально подовжити фігуру допоможе одяг прямого силуету, завужені донизу брюки, вертикальні смужки і візерунки. Власницям пишного бюсту раджу зробити на ньому акцент за допомогою глибокого декольте. Також зазвичай у жінок з типом фігури яблуко довгі стрункі ноги, тож не ховайте їх, а навпаки показуйте. Панянки з типом фігури груша зазвичай мають трошки менший верх і пишний низ. З таким типом фігури я раджу збалансувати верх з низом. Це допоможуть зробити блузи з відкритими плечима, В-подібним вирізом чи великим коміром. Також привернуть увагу до верхньої частини тіла яскраві кольори або крупний орнамент. У цьому типі фігури гарно працює поєднання світлого верху і темного низу. За результатами опитувань, найкрасивіша частина жіночого тіла – це вигин талії і перехід до стегон. При цьому, чим більше контраст, тим більше це хвилює чоловіків. Користуйтесь цією перевагою. Перевернутий трикутник зазвичай називають чоловічим типом фігури. Щоб його урівноважити, я раджу звертати увагу на нижню частину вашої фігури. Вам пасуватимуть широкі спідниці з драпіруванням або барвистим принтом. Ідеальний варіант – носити одяг верх з широким овальним вирізом. Це відверне увагу від широких плечей, а низ має обтягувати стегна і розширятися до колін.
Якщо ж ви маєте тип фігури прямокутник, то проблем з одягом у вас точно не буде, адже майже вся сучасна мода направлена на виготовлення одягу саме для такого типу фігури. У прямокутної фігури об'єм грудей, талії і стегон приблизно однаковий, тобто тіло виглядає в цілому пропорційно, але при цьому не раджу виділяти талію. Краще зробити акцент на всьому тілі. Обирайте прямі сукні, штани та довгі спідниці, але варто уникати воланів та обборок, адже вони візуально обтяжать фігуру. А от акценти, такі як намисто чи брош, будуть доречними. Щасливі власниці фігури типу пісочний годинник можуть носити що завгодно і завжди будуть виглядати ефектно. Адже все тіло пропорційне і щось приховувати немає сенсу. Навпаки, підкресліть фігуру одягом, що повторює лінії тіла. Красиві вертикальні драпірування і запахи також вигідно підкреслять особливості фігури. Підкреслюйте талію і не соромтеся носити одяг, що облягає. Вже за хвилину я розповім вам про найпростіший спосіб, як скоригувати свою фігуру влітку. Ну а зараз перейдімо до розіграшу. І ось цю стильну футболку може виграти будь-хто з вас. Умови, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, яку свою частину тіла ви вважаєте найпривабливішою. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цю футболку вам. Будьте влітку дуже стильними. А зараз, як обіцяла, найпростіший спосіб, як скоригувати вашу фігуру, що зараз у моді. Вибирайте одяг оверсайз, тобто на кілька розмірів більший. Але пам'ятайте, якщо оверсайз верх, то спідницю чи брюки краще обирайте вузькі і навпаки. А якщо треба мати дуже ефектний вигляд, встаньте на підбори. Експериментувати з фасонами та кольорами дуже просто, адже є великий вибір в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг. Ну а на сьогодні у нас все. Не забудьте підписатись на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. Пишіть коментарі та приймайте участь у розіграші і поставте нам вподобайки за нашу роботу. А ми з вами побачимось вже за тиждень. До зустрічі!